Я вважаю, що українці вдячні європейським країнам, в тому числі Польщі, не менше, ніж українці допомагають Польщі та всім іншим європейським країнам. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Буквально нещодавно міністр фінансів Польщі Анджей Доманський на брифінгу поділився дуже цікавою інформацією щодо зростання економіки, зростання товарообігу в Польщі. І за останні 2 роки зростання товарообігу в Польщі виросло на 40%. Чому про це я говорю? Тому що левова частка такого зростання економіки та товарообігу – це Україна і це війна. Зараз поділюся не тільки цим, тому дуже вас попрошу додивитися до кінця, підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал. Якщо ви підтримуєте українськомовний контент, якщо вам подобається те, що ви чуєте і бачите, обов'язково ставте вподобайку та, звичайно, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. На брифінгу міністр заявив, що серед світових фінансистів існує помірний оптимізм щодо перспективи світової економіки та що Польща є лідером економічного зростання в Європі. За його словами, за останні 2 роки товарообіг Польщі зріс на 40%. Однак настрої у світі тривожні, говорить Анджей Доманський, і все залежить від багатьох чинників, в тому числі війни в Україні. Таке зростання за останні 2 роки. Хіба не виникає запитання, а чому Польща так дуже непогано росте за останні 2 роки? Я вам можу пояснити. А через те, що в один момент приїхало мільйон українців, і по статистиці в Польщі десь 80-85% громадян України працює, щоб себе забезпечити, не сидять на соціалках. Тобто приїхало мільйон і 800-900 тисяч почало працювати в один момент. А переїхав бізнес з України в Польщу. І це не 100 бізнесів там, чи 100 підприємців, і навіть не тисячу, а десятки тисяч різних бізнесів, готових, не готових, хтось з нуля відкривав в Польщі, хтось просто перевіз свій готовий бізнес в Польщу і там дав роботу українцям, і полякам, і іншим іноземцям. Це теж впливає і буде впливати на економіку Польщі, на товарообіг Польщі. Колись Україна користувалася можливостями повітряного транспортування тих чи інших товарів, морського, наземного. Зараз же ми залежні тільки від наземного транспортування продукції, а це через Польщу. Це хіба не плюс Польщі? Плюс. До чого я це все перераховую? Це і є вдячність України та українців за допомогу Польщі та всіх інших країн. Ну, ви знаєте, що звучать деколи від політиків, від таких серйозних топових політиків, там навіть міністр оборони Польщі Косіняк-Камиш говорив, що українці невдячні, що там якась вдячність не така, яку б вони там хотіли бачити.
А ось вдячність українців. Зростання економіки, в тому числі за рахунок українців. Не сидять українці на шиї в Польщі, вони заробляють свої гроші, сплачуючи податки в Польщі. Шкода, що не в Україні, але в Польщі сплачують податки. Вони там є, вони там перебувають, вони там працюють, сплачують податки. Вони розвивають бізнес в Польщі, сплачуючи податки в Польщі. Зростає економіка, товарообіг в Польщі за рахунок в тому числі і українців. Хіба це не вдячність Польщі? Особисто я теж вдячний Польщі за те, що вона допомагає Україні, за те, що вона дає можливість українцям працювати, відкривати бізнес, бути на території Польщі, ходити дітям в школи на території Польщі, отримувати освіту, отримувати соціальну допомогу, отримувати медицину. Це все Польща дозволила. Але вона це не дозволила просто так. Ну, давайте ми будемо серйозними людьми, знімемо кольорові рожеві окуляри і зрозуміємо, що Польща дозволила українцям приїхати на свою територію. Дозволила. Вона дала можливість працювати. От українці отримали ту можливість, працюють, сплачують податки. Польща з того отримує? Звичайно. Так само, як там говорилося, що там 500 плюс на дітей, потім вже 800 плюс на дітей, що сплата податків українців в рази перевищує те, що витрачає Польща на ось такі соціальні проекти. В рази. То це хіба не вдячність українців Польщі та польському народу? Зростання економіки Польщі, тобто українці дотичні до зростання економіки Польщі. Це не вдячність? Мені здається, що це максимальна вдячність. А те, що Україна – це такий свого роду східний фортпост Європи, який захищає всі східноєвропейські країни від агресора. Це хіба не є допомога України Європі? Та, ми хочемо, щоб нам Європа допомагала, щоб нам допомагала Польща, Чехія, Угорщина, Німеччина, ну всі європейські країни і Америка теж. Америка далеко, їй взагалі там по барабану, що робиться в Європі. А от Європі не по барабану. І ось Україна захищає територію Європейського Союзу від агресора своїми життями, своєю територією, своєю кров'ю. То це хіба не є стимул допомагати Україні? Це хіба не є вдячність України за допомогу? Українці захищають Європу, українці захищають себе і Європейський Союз своїми життями, своєю кров'ю, своєю територією. Яка може бути ще більша вдячність? Мені здається, що вдячніших, ніж українці, треба ще дуже пошукати. Ви подивіться, як інші іноземці приїжджають за кордон, там, чи в Польщу, чи інші європейські країни, як вони там поводяться, наскільки вони сильно вдячні тим країнам, які їх до себе взяли. Українці поводяться нормально, адекватно, без всяких там вимагань, без всяких там дебошів і того подібного. Та знайдеться там якийсь 0,01% не зовсім адекватних людей, але такі неадекватні люди є в кожній нації, в кожній країні і в кожному місті чи селі.
В загальному українці адекватні, приїжджаючи за кордон, вони поводяться нормально, вони ходять на роботу, вони заробляють гроші і вони точно вдячні тій країні, яка їм дозволила до себе прийти, до себе взяти на роботу, дозволила дітей відправити в школи, садочки і тому подібне. Але вдячність взагалі України, українців полягає в тому, що вони теж дотичні до того, що та країна, та держава розвивається, процвітає за рахунок, в тому числі, українців. Звичайно, це моя позиція. Ви можете з нею погодитися, можете не погодитися. Але я вважаю так. Чому про це говорю? Тому що неодноразово чую ось такі вислови там з польської сторони, що українці невдячні. Яка має бути вдячність? Українці Польщі безмежно вдячні. Українці в Польщі дають можливість польській економіці розвиватися скорше і більше. Тобто забрати мільйон українців з польської економіки, ну, я не скажу, що це буде колапс, але це буде проблема для багатьох підприємств, які є дуже серйозними ігроками на польському ринку праці, економіки, виробництва і того подібного. І вони зіштовхнуться з браком кадрів. У них так бракує кадрів, а забрати мільйон – це буде велика проблема. І це буде мінус в економіку. А так українці є, вони працюють, вони заробляють, сплачують і розвивається скорша економіка, розвиваються підприємства, інфраструктура і все тому подібне. Не тільки за рахунок українців, але в тому числі за рахунок українців. Тому мені здається, що це максимальна вдячність українців в Польщі, яка допомагає Україні та українцям. Українці навзаєм дякують Польщі та польському народу тим, що вони плідно, максимально добре працюють, сплачуючи податки, розвиваючи бізнес свій на території Польщі, даючи роботу і полякам в тому числі. Плюс Україна захищає як себе, так і Польщу, Угорщину, Чехію, Німеччину та всі інші країни. Від кого? Та від загарбників, які просто, якщо б України не було, вони б були б дуже близько до цих країн. І зовсім вже було по-іншому. Я вважаю, що українці вдячні європейським країнам, в тому числі Польщі, не менше, ніж українці допомагають Польщі та всім іншим європейським країнам. А навіть більше українці допомагають, ніж європейські країни допомагають Україні. Це моя думка. Ви, звичайно, можете з нею погодитись, можете не погодитись. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та, звичайно, зробіть репост. В описі під відео ви знайдете посилання на мій Telegram-канал та на мій instagram, куди також всіх запрошую приєднуватись, щоб знати більше. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.